Тож, дорогі радіослухачі, Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий, у нас на прямому телефонному та ще й відеозв'язку. Тож, пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування, вітаю, шановне панство, яке нас чує. Це в нас <clears throat> за календарем, це в нас крайня середа цього карколомного, приголомшливого 2022 року. І воно би, напевно, мені сьогодні пасувало для нашої заокеанської аудиторії, яка війну не відчуває так прямо шкірою, як ми, але серцем переживає і душею не менше, ніж кожний сущий українець тут в нас в Україні. Мені би пасувало робити певні висновки, певні підсумки, але хочу вам сказати, що оця календарна прив'язка до буцімто якогось Рубікону, який ото станеться 31 числа і 1-го щось почнеться, щось нове, якийсь новий рік. За цим перекиданням календаря, на превеликий жаль, це ми розуміємо, війна календарів не визнає, вона від них не залежить і навряд чи ми в перший ранок наступного року прокинемося в якійсь якісно іншій реальності, так з чистого листа. І я тут хочу сказати, що у нас тих людей, які в Україні пропускають через себе всю війну, в них якраз є розуміння, що це навіть досі, я можу це сказати, досі ми перебуваємо в лютому. В лютому місяці, який просто став лютим роком. І ми зараз доживаємо цей дуже лютий рік. Рік гніву, рік великої любові, рік великих потрясінь і прозрінь, рік певних висновків. І я би, власне, хотів сьогодні навіть не підсумки підбивати, тому що в тому сенсу абсолютно немає, повторююсь, війна триватиме і в новорічну ніч. Радше говорити про певні висновки, які ми зробили для своєї власної ж сили, тому що війна мусить нас робити сильнішими, ніж ми були досі, інакше в ній сенсу по великому рахунку немає. І цей 2022 рік, який він добігає, він ще не добіг, звичайно, і ще в ті три останні дні ще дуже багато крові поп'ють нам наші вороги-окупанти і орки. Але він уже дає нам розуміння, що це був, безумовно, історичний рік. Хтось, можливо, з цим погодиться, хтось ні, але я для себе цей рік трактую фактично як, я це буду часто говорити саме в ці дні, такі підсумкові дні, я його трактую, 22-й рік, як фактично нульовий рік українського державотворення, тому що те, в що ми прийшли в центрі Європи, все ж таки збуджує аналіз і змушує аналізувати, чому так сталося, що наше державотворення, яким ми 30 років не займалися настільки, щоби зараз бути в безпеці і в своїй власній національній сильній державі, ніким не загрожені. Чому, власне, так відбулося? І оцей нульовий рік, він, мені здається, багато що обнулив. Він показав всі ті провали в державотворенні, які ми допустили з самих початків і зараз платимо ось такою ціною. Я би, власне, більше про це хотів казати, про ті виклики, які будуть перед Україною стояти якраз у 2023 році, році абсолютно вирішальному, і він вже точно буде переломний. Це буде той рік, коли стане все більш-менш зрозуміло, стане на свої місця, стане зрозуміло, наскільки Україна і українці здатні міняти не лише свою національну історію, історію свого народу, але й світову історію. І цей світовий вимір, він постійно іде за цим 2022 роком, тому що він для нас, звичайно, є планетарним. Зараз на планеті Земля ви не знайдете жодного закутка. Ну, може, якісь безлюдні острови Океанії або якісь дуже крижані острови і острівці десь там в Антарктиді, де одні пінгвіни живуть. Ви не знайдете жодного кутка на планеті Земля, де би цивілізована, нормальна, освічена людина не знала би, що таке Україна, за що вона бореться і проти кого. І цей планетарний вимір Україна, на превеликий жаль, здобуває не десь в спорті, в культурі, в мистецтві, в якихось перемогах на Євробаченні, а, власне, у війні, на полі бою. В 21 сторіччі це є найкровопролитніша, наймасштабніша наземна з часів Другої світової наземна війна. Ми її проходимо дуже достойно, ми її проходимо з розумінням, що історію можна творити тут і зараз, що великі імперії будуть свої зуби ламати об незламну українську націю, і такою ми є. І з тою силою, з тою мотивацією, можливо, з цим в міру допустимим навіть пафосом, який я свідомо допускаю зараз в цих словах, ми повинні входити в 2023 рік, дуже ретельно оберігаючи ту велику громадянську, патріотичну і загальнонародну висоту, яку ми здобули, на превеликий жаль, через війну, а не через мирні здобутки. Тому я, власне, хочу подякувати зараз нашою основною аудиторією, яка мене чує, є, власне, американська аудиторія, наша діаспорна аудиторія. Я хочу щиро подякувати кожній людині, яка незалежно від того, що вона за дуже багато тисяч кілометрів і через величезні товщі океанів від України, але ви серцем і душею перебуваєте тут, ви допомагаєте, ви відгукуєтесь на все, чим зараз кровить і болить Україна, і це наш спільний біль, і, відповідно, і перемога буде спільною. Я, власне, хотів би побажати, не прийнято на початку етерів щось бажати, завжди прийнято в кінці, але краще на початку нам усім побажати, власне, тої спільної великої перемоги, перемоги не лише над ворогом, але перемоги просто-напросто над самими собою, над своїми лінощами, над своїм небажанням дійсно творити український світ там, де ми живемо, над тими своїми такими пастками ментальними, посттравматичними, які нам не дозволяли будувати сильну державу. І тому ми зараз платимо такою ціною. Це має бути перемога дуже всеохопна і на всіх фронтах, не лише на мілітарних. Я, власне, на це себе націлюю, на це націлюю кожну людину, яка зараз мене почує десь дуже далеко за океаном, чи взагалі будь-де, де б'ється українське серце. І думаю, це будуть найкращі слова. Я так відчуваю, що це будуть найкращі слова якраз у підсумку 2022 року, який оприявнив оту саму незламність, оту саму висоту, і вона є дуже синьо-жовтого кольору, і це треба тримати і цінувати.
Дякую, пане Остапе. Дорогі радіослухачі, ви маєте можливість зателефонувати та висловити, сказати свою думку, а також своє питання до пана Остапа. Номер студії у нас незмінний 773-800-2860, 773-800-2860. Будь ласка, робіть це зараз, поки є ще можливість. Пане Остапе, знаєте, я занотував собі деякі запитання до вас, і от таке в мене перше питання.
Так.
Чи дійсно за ініціативи України можна виключити Росію з ООН? Знову Росія з великої букви написав, виправляюся.
Візьміть собі червоний фломастер, перекресліть слово «Росія» з великої букви, поставте маленьку букву «Р»
Московія. <laughs> Або ж якраз Московія назвати, то й все.
і або Московія, або Оркостан, або Кацапстан, або Чорна діра цивілізації, я не знаю.
От. А до речі. Угу.
Я можу дуже довго до кінця нашого етеру продовжувати синонімічний ряд навіть не образливих слів, а дуже правильних слів до тої парнокопитної всієї спільноти, яка на північному сході від нас.
Угу. Угу. У нас є дзвіночок.
Ну, це питання з ООН, насправді воно...
Пане Остапе, давайте ми дамо належне нашому слухачеві.
Давайте, пізніше я про ООН скажу.
Доброго дня.
Добре.
Доброго дня, ви в ефірі.
Так, доброго дня. З Новим роком.
Дякую навзаєм.
Я от таке питання. От весь час кажуть, що перемога України – це ліквідація Росії в такому вигляді, як вона є.
От в мене таке питання. Тобто розпад Росії на кілька там, не знаю, областей, чи як там будуть називатись. От в мене таке питання, чи може Україна це зробити самостійно? Чи якщо не може, то це залежить від того, як будуть діяти інші країни. То як будуть діяти інші країни в такому разі, чи їм вигідно буде отакий розпад Росії?
Так.
І що може бути далі?
Так, я розумію. Я вам дякую за запитання. Постараюся максимально тезу відповісти. Коли тему розпаду Росії ми проговорювали в різних студіях, де я був присутній, я якраз ніколи так шапкозакидательно на цю тему не говорив, бо я прекрасно розумію, що це є дуже довгострокова і фактично кінцева, фінальна станція і пункт всього цього історичного процесу по розпаду імперії, по занепаду імперії. Я розумію, що це розтягнеться надовго, бо я завжди дуже часто це повторюю, монстр крупний, ця туша величезна, вона буде здихати, але вона буде здихати довго, і це здихання, ця агонія, це конання імперії, воно якби триває в часі. З точки зору історії це може зайняти там 2-3 десятиліття, але для нас це півжиття. Тому, звичайно, якими мірками міряти. Я, власне, це завжди казав, що це буде завданням світових гравців, не України. Не тому, що я не вірю в велич України, чи піддаю сумнів і так далі. Просто це є настільки ключова концептуальна планетарна якби, ціль і процес, що в це, звичайно, будуть тягнуті світові гравці, ми такими не є. І треба бути просто абсолютно нормально, адекватно оцінювати власну спроможність. Ми будемо каталізатором цього процесу, ба навіть більше ми є предтечею і передумовою, і причиною цього процесу, але він буде здійснюватися ще на очах, можливо, нашого покоління і тим, що за нами піде. Поза тим, саму кінцеву станцію я, власне, для себе її саме так і трактую. І мені здається, ми в наших етерах вже піднімали це питання, що навіть вихід на кордон 91-го року і з Кримом, і з Донбасом, і таку малюємо таку позитивну райдужну картинку, що все відновиться до 91-го року, це теж до певної міри не вирішить то глобальної небезпеки, якою собою становить Росія в теперішньому, я підтверджую, якби і це Це підкреслюю, в теперішньому імперському вигляді. Тому що де би не стояли кордони, за кордоном 100 метрів буде стояти артилерійська установка, яка буде стріляти в бік України за кордону 91-го року. Тому питання не в кордоні, воно, звичайно, важливе, але воно, власне, більше питання стоїть в знищенні самої загрози, яка зараз полягає якраз імперськості сучасної Росії, яка не визнає за Україною ні права на самобутню державу, мову, культуру та й просто існування. Тому що Росія відносно нас виступає і діє геноцидно. Це не є війна за територію, це не є війна за область і навіть не за півострів. Це є війна за знищення з лиця землі українців як ідентичності. І це є та верхня межа війни, верхня ціль. Тому все ж таки, як би ми тут не крутили, як би ми могли не погоджуватись на якісь такі перехідні, компромісні рішення, які, я більш ніж впевнений, на 95% будуть, і вони не всім сподобаються. Але тим не менше кінцевою метою буде, власне, убезпечити себе від Росії, яка допоки буде харкати кров'ю, допоки буде там здихати, вона буде тягнути свої лапи, свої ракети, і балістичні, і всякі, якраз в бік України, яку вона не визнає як державу суверенну. Тому оце розуміння, воно просте і складне водночас. І ми розуміємо, що це в часі може розтягнутися, але не ставлячи цього завдання на далеку перспективу, не стаючи все ж таки до цієї справи по розхитуванню Росії, по її дезінтеграції, по розвалу, ми просто відтерміновуємо цю кінцеву станцію. І тут ви абсолютно правильно, перепрошую, я так трошки розлого відповідаю, але це дійсно глобальне запитання, яке, в принципі, стоїть перед всім світом зараз. І ви правильно кажете, наш шановний слухач, що тут вирішальне слово матимуть, власне, світові гравці і їхня готовність до ось таких дезінтеграційних, хаотичних, таких непрогнозованих процесів. І тут я швидше дуже спокійний, я без райдужних перспектив, я розумію, що різні еліти в різний час по-різному до цього прийдуть. Але питання України полягає в тому, аби це питання розвалу Росії все ж таки ставити на порядок денний, постійно всім нагадувати, що попри будь-які угоди, мирні, перемир'я, тимчасові чи довгострокові, не має значення, які, допоки все ж таки буде існувати Кремль як імперський центр, а не просто держава, доти Україна завжди буде в небезпеці, і тут ми просто мусимо це постійно, постійно наголошувати. На війну це ніяк не впливає, тому що Україна буде далі провадити війну. Це є війна за власну незалежність, це є війна за просто виживання, і тут без варіантів.
Тож, пане Остапе, дякую за відповідь. І чи будете відповідати?
Хтось мені тут дзвонить, так?
А, ні, вам не дзвонять, і у вас щось підвисло трошки.
Так. Так, тепер я є в зв'язку?
Ви в зв'язку є, відео підвисло. Надіємося, що воно відновиться зараз, тому будемо спілкуватися, напевно, так?
Так. Ну, я себе ніби бачу.
Не знаю, попробуйте вимкнути камеру і включити, і знов.
От я так і зробив.
Угу. Так, ну, почекаємо, зараз, напевно, воно появиться. Пане Остапе, то що ж на рахунок ООН?
А стосовно ООН, то це питання поставало одразу. І я, скажімо так, ну, я за те зразу був, аби ООН не була такою імпотентною організацією, якою є, бо це абсолютно неприпустимо розписуватися власній неспроможності. І насправді тепер уже це по великому рахунку мало що міняє, тому що рішення приймаються поза ООН, рішення приймаються антипутінською коаліцією. Нам потрібно це для світової чесності, виключення Росії з ООН і позбавлення права вето, яким вона зловживає постійно. Воно, я повторюю, по великому рахунку щось суттєво не міняє, тому що чи з ООН, чи без ООН, вона є відкритим ворогом Росія, і вона діє так, як вона діє. Тому я думаю, це правильно було би просто з точки зору якогось регламенту і просто міжнародної справедливості, аби Україна таки домоглася виключення Росії з ООН, принаймні з Радбезу, і позбавлення права вето.
Пане Остапе, у мене є, до речі, таке запитання виникло. А чому ми не можемо просто прийняти закон і перейменувати Росію? От в наших іменно українських там юридичній оцій всій штуці просто вернути їй назву, яка, в принципі, історично і має бути, це Московія. От ми ж розуміємо, ми називаємо Німеччина, вони називають Германія, а німці взагалі себе Deutschland, тому от по такому принципу.
Ну, та це можна робити, але знову ж таки це так для, знаєте, для якихось майбутніх поколінь. Росія вже є як Росія <laughs> і в суспільній свідомості, і на історичних мапах, і так далі. Тому це така більше історична, ретроспективна назва, такий етнонім, я б сказав. Ну, він, звичайно, можливий.
Ну, від того називати ворогом Московію чи Росію немає воно якоїсь особливої різниці. Це, можливо, просто для істориків майбутнього буде цікаво все ж таки Росію як колонізатора, яка колонізувала і Далекий Схід, і Кавказ, і Північ, і Алтай, і навколо китайські суміжні землі. Це буде цікаво їм просто ввести в обіг все ж таки оцю історичну назву Московії, якою називалася досить невеличка територія, і пропорційно до теперішньої Росії це навіть не половина її, і навіть, певно, і не третина. Це така історичні землі, які от зосереджувалися на материковій частині тої європейської частини Росії. Тому для історичної справедливості це цілком нормальна була би ідея. Я, чесно кажучи, нічого проти особливо то й не маю.
То добренько. Пане Остапе, поки я вам буду задавати наступне питання, попробуйте ще раз вимкнути і вімкнути свою камеру, бо ми <clears throat> потім наші телеглядачі, які будуть дивитись нас в Ютубі, то будуть дивитися на оцей замерший кадрик ваш.
Ну, я начебто увімкнув, ну я себе бачу, а чого ви мене не бачите, я не знаю.
Ну, у нас залишилось 5 хвилин, напевно, вже давайте нехай так і буде, що буде перезагружали. Дивіться, давайте поговоримо про церкву Московського патріархату. Паша Мерседес, той, що Павло Лебідь, звернувся до Зеленського з проханням не забирати церкви на території Лаври. А Данілов, наприклад, сказав, що зречіться спочатку Путіна сатани. От, то що там відбувається? І що дуже мене саме так зацікавило, що Мінкульт не збирається продовжувати оренду от цих храмів в Лаврі. То що ж, виходить, що ми їм даємо це в оренду храми? Пан Остап. Тож, дорогі друзі, ми відновили зв'язок. Пане Остапе.
Так, я перепрошую за технічні турбулентності.
Угу.
Ну, розумієте, що у нас техніка зараз тяжке питання під час війни, тому даруйте за такі проблеми і дякуємо за розуміння. По московському патріархату було запитання, якщо я не помиляюся, так?
Так.
Тут я дуже коротко хотів би, щоб економити час, сказати, що я очікую кінцевого рішення. Кінцевим рішенням буде не забавляння в обшуки, навіть не продовження оренди з Лаврою, як там з Нового року вона вже не буде продовжена, ця оренда і так далі, і так далі.
Угу.
Кінцевим рішенням всієї цієї епопеї, на яку ми запізнилися на років так на 30, це є повна заборона діяльності Московського патріархату як псевдорелігійної псевдоорганізації. І, власне, цим треба і закінчити ці теми. Все те, що відбувається з обшуками, це добре, робиться база даних, не продовжуються оренди, це все добре. Але все одно кінцевим пунктом має бути ануляція свідоцтва про дозвіл на релігійну діяльність. Далі заборона самої діяльності цієї церкви, потім відчуження всього майна, включно з усіма лаврами, і це не лише Києво-Печерська, це також і Почаївська лавра в Тернопільській області, ще 2-3 лаври на Східній Україні ключові, дуже багато монастирів і так далі. Це є тривалий процес, але він має починатися, власне, з заборони іменем держави діяльності цієї підривної організації, яка прикрилася собі, знаєте, сутанами і тими батюшками, а насправді це є зрозуміло, чия структура, ФСБшна, яка обслуговує ідею руського міра і так далі, і так далі. Тому, власне, я вітаю всі процеси, пов'язані з Московським патріархатом в Україні, те, що робиться, але я також очікую того кінцевого рішення, бо без нього це все буде просто недостатньо, це буде все як півкроку.
Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий. А ми йдемо далі за програмою.
Дякую.